Пальчики вверх, отак, максимально! Високо, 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 щоб бачили! А ну давайте, давайте, хорошо, супер! Слухайте, а я вас хочу ще перевірити. Ви от як артисти, правильно? Артисти ж на сцені, да? А артист має е, вміти і танцювати, і ще й співати. Ви знали про таке? Знали? Слухайте, я пропоную нам з вами зараз, отут, заспівати один крутезний трек. Зможемо з вами? Рекорд, всесвітній рекорд по самому е, гучному співанню пісень. Хорошо? Я думаю, знаєте що? Ви зараз все зрозумієте. Всі ж пісню А П Т знають. О, ото її давайте зараз поб'ємо рекорд по самому гучному А П Т, окей?
Kissy face,
Опа, давай трошки потанцюємо. Хорошо, і ще.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
А ну, отак от.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you?
Давай, давай ще.
Tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me
І максимально! А тепер ручку так наверх давайте і реп читаємо, так? Реп, опа, отак качаємо, давайте, давайте, і головою мотиляємо. Отак от сильно. Хорошо, хорошо. О, і можна. І давайте ще разочок. Голосно, голосно, голосно! І отак от ручками давайте. Так, а тепер знаєте що, щоб настрій був у всіх гарний, давайте отак от вашого сусіда полоскотати треба. Отак полоскотати усім сусіда свого. Полоскотати! Отак от, отак от, отак от пощекотати свого сусіда. Опа! Давай, давай, давай!
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is
І Дайте разочок! І ще! І ми з вами! Давай, давай, всі! А, Б, С, Б, С! Шановні батьки, оплески дітям, будь ласка! Дякуємо вам. Дипломом лауреата другого ступеню нагороджується колектив WeKings «Скажене весілля». Будь ласочка, вітаємо вас. Друзі, а який там був поцілунок? Ой, це заслуговує окремих оплесків. Давайте, давайте, давайте підтримуємо колектив WeKings. А також диплом лауреата другого ступеню нагороджується колектив WeKings за номер Crazy Girls. Давайте зробимо оплески колективу WeKings. Дякуємо їм!